Добрий день, ми з України, з Національного інституту раку. Ми продовжуємо цикл наших передач стосовно лікування, діагностики, профілактики колоректального раку. Сьогодні у нас в студії Національного інституту раку людина заслужена, це заслужений лікар, керівник, завідуючий відділом онкоколопроктології Звірич Віталій Васильович. Людина, яка приймає участь і є заступником голови медичної ради Національного інституту раку. Тобто людина, яка має постійно руку на пульсі лікувальних процесів, які відбуваються в нашому інституті. Доброго дня!
Доброго дня. Дякую за запрошення, шановний Андрій Федорович, шановні телеглядачі. Дякую за запрошення.
Людини поставлений діагноз захворювання колоректальний рак. Ми говорили про діагностику, там, методи лікування, ускладнення ми говорили. Які дасте ви рекомендації як для пацієнтів, як для лікарів, тому що ж не тільки Національний інститут раку ставить ці діагнози, а ви кожного дня, розмовляючи з пацієнтами, ви кожен день підтверджуєте цей діагноз. І ви багато бачите, я хочу би, і глядачі наші хочуть відчути от, ваші поради.
Андрій Федорович, практично щоденно, і я скажу не тільки раз в день, а декілька разів в день нам доводиться спілкуватися з пацієнтами і повідомляти їх про цей, навірно, жахливий діагноз, жахливу новину для них. Так, дійсно, вперше почути те, що у вас є пухлина, чи у вас є рак, таке слово, це для кожного шок. Хтось реагує до цього як, ну, як це вже його стан, це вже все, і він повинен з ним іти, боротися і, да, і одужувати. А хтось реагує навпаки, впадає в паніку, впадає в відчай, від крайності до крайності. Тобто або йде геть з медицини і починає шукати різні нетрадиційні методики, і, звичайно, програє, на жаль, в боротьбі з цією потворою. А хтось шукає інших лікарів, альтернативні думки. До нас також часто звертаються з інших закладів. І це нормально, бо людина живе в двадцять першому столітті, люди всі сучасні, мають інтернет, мають е, різні ресурси, портали і мають право, абсолютно це нормально. Людина почула таку звістку. Що робити? Мобілізуватись максимально активно, максимально зібрати всю можливу інформацію, дообстежитись, обрати собі лікаря. Обрати собі лікаря за фаховим досвідом, це на першому місці повинно бути, тобто лікарі повинні бути досвідчені і працювати в цій галузі. Не тільки це стосується там онкології, колопроктології, це стосується будь-якої галузі медицини, чи це кардіохірургія, чи це гастроентерологія, повинен бути фахівець.
Якщо ми говоримо про колоректальні раки і онкологію, То це повинен бути лікар-онколог. Не просто хірург лікарні там, міської чи обласної лікарні, це повинен бути лікар-онколог.
Але у нас іще одна більш позитивна новина – це коли ти говориш пацієнту, що він одужав. Це, що в нього вже немає пухлини, систематично це захворювання вже контрольоване. Коли він, вони від нас ідуть після оперативного втручання, після комбінованого лікування, оце надзвичайно приємно, коли людина каже, що далі? Нічого, живіть. І бувають і такі моменти, коли люди до нас звертаються з ранніми стадіями, де хірургічна методика є першою і, навірно, основною і останньою, де прооперували пацієнта, і він вам каже до побачення. І тільки е, постійний скринінг, своєчасне дослідження, своєчасне звертання до лікарів йому дозволяє жити довго і щасливо.
Так все ж таки от рекомендації і для пацієнта, і для лікарів, які відчувають спілкування з цим пацієнтом, щоб ви от так червону лінію провели.
Більшість лікарів з приводу колоректального раку, дуже багато з регіональних центрів приїжджають до нас, учаться у нас, не тільки в нас, і за кордоном учаться, але більшість хочуть оволодіти сучасними методиками, тобто онкологічна служба в Україні достатньо добре освідомлена з приводу колоректального раку і є достатньо фаховою. Чи казати, чи не казати про діагноз, тут велика дилема. З точки зору юридичної сторони, якщо людина є свідома, вона судом не визначена недієздатною, то ми зобов'язані їй повідомити про діагноз. Але, тут є маленьке але, є такий термін, як медична таємниця. Це інформація про стан здоров'я пацієнта, яку ми надаємо самому пацієнту. Ми можемо, ну, на жаль, чи на щастя, трішки не договорити. Тобто ми можемо сказати дійсно, що у вас є там проблема в кишці, така, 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 але не говорити ці страшні слова, там пухлина, рак, можна замінити процесом. Можна так вскользь обійти гострі кути, тобто не казати про четверту стадію, не казати про вкрай важкий пронос, але це потрібно вже на етапі діалогу, коли ви ведете діалог, коли ви розумієте, наскільки людина емоціонально лабільна, коли ви поспілкувалися з близькими, з родичами, і ви знаєте, як людина сприймає. Бо дійсно є такі випадки, на жаль, коли були навіть суїцидальні спроби. Тобто людина хотіла покінчити життя самогубством, на жаль. От на таких людях потрібно і нам вчитись самим, і лікарям, щоб дійсно ловити цей емоційний стан. Комусь можна сказати прямо, і це вірно, і я за те, щоб пацієнту говорити правду, тому що він повинен знати, які в нього ризики, і яка в нього перспектива, і сам повинен вибирати свій шлях для свого життя і для лікування. Але от нюанс з цією емоціональною лабільністю, це треба однозначно враховувати.
І я хотів би теж звернутися для лікарів, наших колег, що треба в цей час, коли звучить певний діагноз для пацієнта, особливо онкологічний діагноз, треба, щоб він повірив, що ви його, ну, близька людина, що ви дійсно протягуєте йому руку, що ви його словом підтримали так, що, ну, це відбувається, це вже на протязі життя, коли спілкуєшся з пацієнтами, ти бачиш, коли вони приходять, вони перший етап розгубленості, і людина не знає. І коли в цей час ми, лікарі, кажемо те слово, це те саме слово, яке доходить до пацієнта, то навіть очі змінюються, і ти дивишся, людина вже готова з тобою йти разом і разом перемагати цю тяжку хворобу. І це дуже важливо, ваша перша розмова, шановні колеги, дуже важлива в першу чергу для лікування пацієнта, і для вас вона важлива, тому що ми це робимо спільно. Ми спільно боремося за життя. Я хотів би, Віталій Васильович, до вас звернутися. Ви керуєте дуже потужним відділенням Національного інституту раку. Кожну п'ятницю о вісім п'ятнадцять на клінічному розборі. У вас дуже багато лікувальних процесів, ви затверджуєте план на тиждень, ви це бачите. Розкажіть, як розвивається відділення, які технології, що робиться в відділенні, який у вас є зворотний зв'язок з пацієнтами, як ви як функціонуєте, бо це відділення, саме ваше відділення, займається лікуванням колоректального раку.
Це згуртований колектив, в основному це молодь, якими я завжди пишаюсь. І працюємо ми комплексно. Тобто, по суті, наше відділення є хірургічним відділенням. Ми на етапі забрати пацієнта від онколога, прооперувати і сказати до побачення. Але в реаліях сучасних України, ну, кидати на призволяще пацієнтів теж не, не хочеться. Ми намагаємося його моніторити з моменту діагностики, постановки діагноза і подальше лікування. Завжди наші лікарі є на зв'язку, практично двадцять чотири години і сім днів в тижні на зв'язку з пацієнтами, дають рекомендації. Коли ми власними ресурсами справляємося з цим, інколи ми перенаправляємо консультації по регіонах, де їм зручніше пацієнтам проходити. Пацієнт попадає до нашого лікаря, зокрема, це чи телефонний зв'язочок, це чи електронний запис до нас на консультацію, чи якісь приватні дружні дзвіночки, тому що зрозуміло, що сарафанне радіо працює, дають контакти лікарів, дають там мої контакти. До мене пацієнт появляється, я поручаю комусь з лікарів у відділенні, і він починається ним займати.
Виноситься на мультидисциплінарний консиліум. Це дуже важливо. Ми досить довго добивалися цього, щоб він зафункціонував у нас в інституті.
От скажіть, будь ласка, люди от чують таку назву мультидисциплінарний консиліум. От, такими простими словами скажіть, що це означає?
Це основа роботи в онкологічній службі. Тобто ми беремо одного пацієнта і не може суб'єктивно хтось один із лікарів визначати тактику. Я там такий великий, знатний і так далі. Я вважаю, що так. Ні. На мультидисциплінарному консиліумі у нас в відділенні є присутні всі лікарі відділення онкоколопроктології раз. Тобто це вісім чоловік, як мінімум, з кожен своєю думкою. Думки в нас немає авторитарності, у нас немає «я сказала, ви всі мовчите». Кожен має право висказати свою думку, і я це навпаки схвалюю, коли є сміливість у людей, коли це розумно сказано, коли це підтверджено якимись клінічними дослідженнями, це тільки позитив. За це і руками, і ногами. Окрім цих лікарів, є радіолог, це лікар-променевий терапевт, променевий терапевт, який щоденно працює на цьому лінійному прискорювачі, який щоденно лікує наших пацієнтів з колоректальним раком і має досвід. Це теж важливо. Не просто отримати папірець лікар променевої там терапії, лікар-радіолог і просто ходити, не маючи жодного досвіду. А це практикуючі лікарі там з науковими ступенями, які з нами співпрацюють. Третя важлива людина – це <clears throat> клінічний онколог, або він хіміо-, хіміотерапевт у нас. Це людина з відділення хіміотерапії. У нас це професор Сівак Любов Андріївна, дуже часто до нас ходить, і ми дуже задоволені. Лікар з діагностики, з М Р Т, К Т спеціаліст обов'язково у нас. За необхідності ми ендоскопістів, патологів залучаємо, а також лікарів суміжних спеціальностей. Це онкоурологи, онкогінекологи, ті, з якими нам потрібно робити. І є відділення пухлин печінки, підшлункової залози, де професійно займаються резекціями печінки. Обов'язково хтось із лікарів є завжди у нас на М Д К. Якщо є метастатичний процес в легенях, то є також відділення пухлин легені середостіння. Лікаря з цього відділення ми запрошуємо. Це значно економить час для пацієнта. Тобто пацієнту не потрібно проходити ті всі митарства в кожному кабінеті, стукати, чекати. За один, за одну процедуру мультидисциплінарного консиліума вирішується задача, визначається тактика, і після М Д К отримується протокол з чітко визначеною стратегією лікування.
І де підписуються всі фахівці?
Кожен фахівець ставить підпис, який приймає участь, якщо він згідний. Інколи буває незгідний. Часто так буває, що я собі там намітив, я особисто намітив стратегію, а мене мої же співробітники ні-ні-ні, а ми так, а ми так, я погоджуюсь, тому що більшість так вирішує. Це дуже важливо, тому що це виключає фактор суб'єктивіз-, суб'єктивізму. Ти не можеш сам визначати тактику. Коли М Д К визначено, да, це вірно. І тільки так повинні працювати онкологічні заклади. Кожен пацієнт, який лікується в нашому відділенні з колоректальним раком, він проходить цей мультидисциплінарний консиліум, де визначається подальша тактика лікування.
На рахунок альтернативної думки я тільки за. Тобто люди кажуть, а можна ми поспілкуємося, десь проконсультуємося? Так, це абсолютно нормально, це, ну, ніяких проблем. Інколи пацієнти там вибирають іншу лікаря, це теж нормально, тому що до нас багато приходить там з приватних закладів, з державних закладів. Це нормальний процес двадцять першого століття. Абсолютно. Чим більше інформації має пацієнт, адекватної, і, і де професійно цією проблемою займається. Але є, на жаль, і таких варіантів, де, ну, недобросовісно ставляться до таких проблем.
Бачите, тобто М Д К, це скорочена мультидисциплінарна консиліум, це один із основних етапів початку лікування колоректального раку. Так?
Так, все починається з М Д К. І так повинно бути. І так повинно бути. Тільки ці всі спеціалісти разом, розглянувши пацієнта, можуть сказати, що вам показана така стратегія, така стратегія. Але я скажу, що стандарти є стандартами. Ми користуємося як вітчизняними стандартами, які ми зараз, до речі, на етапі розробки нового стандарту, він вже, ну, практично на виході. А і ми користуємося новими клінічними протоколами, наказ чотирнадцять двадцять два, який видала виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, де заборонила локальні протоколи, їх відмінила, а дала нам змогу користуватися закордонними надбаннями, це їхніми настановами, клінічними протоколами, які ми переводимо українською мовою, затверджується внутрішнім наказом керівника. І ми ознайомлюємо їх пацієнтам, ми пропонуємо, що от ви можете лікуватися за таким-то протоколом ен сі сі ен або ЕСМО. Пацієнт підписує інформовану згоду, і ми лікуємо за цим протоколом, якщо ми в змозі виконати всі ці пункти. Так, робота у нас є постійна, це буденність, це щоденна робота, в якій приймають участь абсолютно кожен, від санітарочок до там, лікаря, завідувача відділення. Що ми почали нашу роботу паралельно ми робили, це ми зробили універсальний дизайн відділення. Ми створили платформу для маломобільних груп пацієнтів, тобто це люди на візочках, простіше кажучи, для людей незрячих або слабозрячих. Ми ввели інформовані таблички з індексом шрифтом Брайля. Ми зробили палати, де розширили дверні пройоми, де зробили всі пристрої для того, щоб людина на візочку могла перелізти на ліжко медичне, могла прийняти душ, могла, вибачте, на туалет сісти, це сама без стороннього догляду. Потім ми ввели кнопку медичного виклику персоналу, це вже досить давно, ми там сімнадцятого-вісімнадцятого року, і воно працює. І я інколи треную медсестер, коли в нас іде обход. Я нажав на кнопочку тридцять-сорок секунд до хвилини, медсестра в палаті. Дрібниці, але дрібниці вирішують все. Потім в плані хірургії, в плані розвитку фахівців я, в принципі, дуже задоволений, і я пишаюсь нашими співробітниками. Особливо мене радує наша молодь, тому що е, у нас е, перспектива, майбутнє за молоддю, навіть уже не за нами. Ми йдемо, ми розвиваємося, але ми йдемо, а вони, вони прям е, Вони летять. Ми йдемо, а вони летять. Молодь дуже розумна у нас, дуже розвинута. Так, інколи їх треба хватати за руки, інколи. Інколи настільки вони швидко працюють, але вони під чітким контролем. Немає кроку вліво, немає кроку вправо. Вони працюють, розвиваються, досить самостійно оперують, уже складні етапи виконують. Це дуже позитивно. Що в нас є? Ми переоснащуємо практично з допомогою адміністрації нашу матеріально-технічну базу. Ми отримали функціональні ліжка, класні відділення, які, ну, сучасні, з усіма функціями, там підняти спину, ноги, те, що потрібно для наших пацієнтів. Інше у нас йде оснащення операційної. Ми отримали дві стійки Карл Шторц Рубіна, яка має функцію ай сі джі. Простими словами, це сучасне лапароскопічне обладнання, яке дозволяє нам виконувати високотехнологічні оперативні втручання. До речі, відділення виконує практично абсолютно весь спектр хірургічних втручань при колоректальній патології. Як пухлинні, в основному це наші дев'яносто вісім відсотків, так близько двох відсотків ми виконуємо і оперативні втручання з приводу непухлинних захворювань колоректальної ділянки. Ми отримали дві стійки рубіни. Ну, це зараз, мабуть, най-, найсучасніші, які можуть бути з функціями такими, де ми вводимо індоціанін зелений. Це такий розчин, коли ми вводимо внутрішньовенно, і ми через декілька хвилин бачимо лімфатичні вузли, бачимо різні структури, бачимо судини, бачимо ділянку, де кровопостачається кишки. А це нам дуже важливо, коли ми зшиваємо кишку до кишки, після того, як видалили певний обсяг кишківника, ми повинні з'єднати, щоб не виконувати стоми. І це все робиться на, на краще для здоров'я пацієнтів і для зменшення післяопераційних ускладнень.
І також ми бачимо лімфатичну систему, ми бачимо, вона свічить, світиться іншим кольором, і ми бачимо, який вузол нам треба ще забрати, що нам треба зробити, щоб максимально чисто залишити оперативне поле.
Ми бачимо лімфатичні вузли, протоки. Вона інтенсивно світиться зеленим. Так, у нас в колоректальній хірургії, в принципі, достатньо стандартизовані лімфатичні дисекції, але де нам потрібно широку, розширену, там латеральну тазову дисекцію робити, то дійсно ця технологія досить актуальною. А особливо актуальна у нас це профілактика неспроможності анастомозу. Неспроможність анастомозу – це біч колоректальної хірургії. На жаль, вона є у всіх, у кожного хірурга, але в когось от стільки, а в когось менше. Оці технології нам дозволяють звести практично на нівець цей відсоток неспроможностей. У нас є зворотній зв'язок з нашими радіологами, ем ер те, ка те-спеціалістами. Вони нам надають інформацію, там Ем Ер Те, Ка Те, приходять на мультидисциплінарний консиліум, ми там вимагаємо, просимо, і вони нам пальчиком показують на ці всі ділянки, де є лімфатичні вузли, де є метастази. До цього, як вони нам показали, ми самі передивляємося це і даємо їм ще зворотній зв'язок після оперативного втручання. Чи дійсно відповідає клінічна картина, яку ми бачимо на операції, тій картині, які, яку вони описали. Інколи не відповідає, і тоді ми починаємо розборки. І ми починаємо розбирати ці варіанти, а чому так, а чому, а де у нас виникла от така оплошність.
Ну а от стосовно технологічного лікування, стосовно нових методик, підходів лікування колоректального раку, що ви можете додати, на чому акценти поставити?
Є дуже багато зараз нової інформації з приводу, наприклад, лікування колоректального раку, лікування місцево поширених пухлин прямої кишки. У, є категорія пацієнтів, їх небагато, до п'ятдесяти відсотків, такий показник, як мікросателітна нестабільність. Нове дослідження у дві тисячі двадцять другому році проведено і представлено на АСГО, де мікросателітно нестабільні пухлини,
АСГО – це, скажіть, що це таке? АСГО – це Європейська асоціація онкологів.
це Європейська асоціація, да, онкології, де дослідили цих пацієнтів з мікросателітною стабільністю, провели імунотерапію, і в них пухлина повністю зникла. У всіх сто відсотків, там небагато, чотирнадцять пацієнтів, але вона зникла. Тобто ми маємо опцію цих пацієнтів, вони не будуть проходити хіміопроменеву терапію, достатньо важку оперативне втручання. Це завжди важкі оперативні втручання на прямій кишки з ризиком ускладнень після променевої терапії. Вони цього всього позбавляються. Імунотерапія і людина здорова. От ці нюанси. Потім зараз у нас є молекулярно-генетична лабораторія, яка завжди з нами співпрацює, і ми співдружньо крокуємо разом. Тобто сучасна наука має досягнення по мутації відповідних генів, там, по молекулярно-генетичному профілюванню, мутація генів К Р А С, Н Р А С, Б Р А Ф і так далі. Це все в нас виконується.
Для чого це важливо?
Це для того, для персоніфікації лікування пацієнта. Ми знаємо, кому яку хіміотерапію, кому потрібна таргетна хіміотерапія, кому таргетна не буде працювати терапія. Оце все називається персоніфікований протокол лікування. Це ми розглядаємо кожного пацієнта окремо і, відповідно, виходячи з цих всіх даних наших дообстежень, сучасних, які в нас є, а в нас є практично всі, там любу абревіатуру, яку берете, у нас вона доступна. Маючи весь спектр цих дообстежень, ми визначаємо програму лікування.
Ви пролікували пацієнта, потім ви якось відчуваєте, пацієнт приїхав з регіону, Він приїхав, пролікувався в Національному інституті раку і поїхав додому. Далі що, все?
Формально повинен він з наших стін вийшов, іде під нагляд сімейного лікаря, там онкологічних закладів за місцем проживання, але в житті відбувається не так. Вони завжди, наші лікарі, тримають з ними зв'язочок. Я прошу лікарів, там, навірно, вже й вимагаю. Вони завжди відповідають на телефонні дзвонки, дають поради за необхідності, бо інш-, і буває по-різному. Ускладнення виникають у хірургічних пацієнтів не тільки на момент виписки, а можуть виникнути і через тиждень, і через два тижні. Ми намагаємося цих пацієнтів до себе забирати, якщо це виникає, і допомагати, і вести, і не залишати їх один на один з хворобою.
Ну от пацієнт, який все рівно, він же з регіону, зараз такі часи, йде війна, не всім зручно приїжджати в наш інститут. Ми пролікували людину, вона повинна бути під наглядом. Що б ви порекомендували, як повинна людина, де, куди ходить, як звертати до себе увагу? Тому що це справа ж не тільки лікарів нас, це справа в першу чергу пацієнта, щоб він мог спостерігати за собою, за своїм станом, вчасно інформувати, вчасно доглядатися. То скажіть ваші поради, будь ласка.
Кожен пацієнт, який покидає наше відділення, він отримує там інформаційну довідку або рекомендації, як себе далі вести, яку диспансеризацію проходити, тобто як часто проходити огляд лікаря, як проходити часто колоноскопію, здавати онкомаркери і робити комп'ютерну томографію.
Це подробно розписується для кожного пацієнта.
Це ми, це ми кожному, да, кожен лікар індивідуально має бесіду і розказує, робите так і так. Щоб я порадив знайти собі сімейного лікаря, знайти собі гарного сімейного лікаря, там, показати наші рекомендації. Але вони, хто з сімейних лікарів продвинуті, вони самі знають ці рекомендації, бо вони є відкритими, і чітко стежити за тими рекомендаціями, які ми їм надаємо. Я кажу, ми ніколи не відмовляємося від спілкування, від там, спілкування в різних месенджерах. І це часто так буває. Пацієнти, коли робити, тоді робити. Там який аналіз, такий, якісь є порушення, робіть швидко то. Тобто у нас є зворотній зв'язок практично, ну не з усіма, а з більшістю пацієнтів є.
Гарно, що в нашій державі галузь онкології, вона відокремлена, так, вона в медицині є, як йде своїм таким шляхом, і цей шлях дуже потужний. Ми бачимо по, взагалі по результатам розвитку онкології в світі, ми бачимо, що на перше місце в світі виходить боротьба з онкологічними захворюваннями. На перше місце в розвинених країнах, а наша держава, Україна, вона Була, є і буде розвинутою країною. І це будуть певні виклики до нашої держави. І тому, що б ви побажали пацієнту, який лікується на колоректальний рак, які побажання були б для пацієнтів з точки зору і профілактики, і спостереження за собою на майбутнє?
Для всіх громадян я хочу побажати, у кого є ну, фактори ризику проходити колоноскопію там в ранньому віці, починаючи з тридцяти п'яти років, у кого безсимптомні люди, немає генетичної схильності, там після сорока трьох — сорока п'яти років проходити раз в три роки колоноскопію, це є один із факторів, це фактор профілактики і скринінгу колоректального раку. Що хочу побажати для лікарів, це дотримуватись цього, рекомендувати пацієнтам в такому, в такій віковій групі робити ці дослідження. Ще хочу що сказати лікарям, що наше відділення, в принципі, онкоколопроктології, відсотків більше сімдесяти оперує лапароскопічно. Оперує важкі комбіновані оперативні втручання. Ми завжди раді співпраці з лікарями з регіонів. Ми завжди запрошуємо лікарів, якщо вони беруть там клопотання, запрошення від керівництва свого закладу, офіційно приходять до нас на стажування, будь ласка, приходіть, ми раді завжди співробітничати з вами. І ми завжди підтримуємо регіональні центри. Ми, у нас практично з усіма дружні відносини. І розвивайтеся, розвивайтесь, працюйте. Я дуже задоволений своїм колективом, молодь, там, досвідчені хірурги, вони є самі досвідчені в Україні однозначно в лікуванні колоректального раку, кількості лапароскопічних втручань по якості втручань. Ну, ми на першому місці.
Хочу побажати всім нашим українцям здоров'я, побажати нам перемоги і побажати рухатись вперед. Ми переможемо в боротьбі за життя і за нашу Україну.